Привіт! З вами знову Вікторія, і сьогодні хочу поговорити про дуже важливе питання, яке розкачується останнім часом серед продавців на Etsy. Це посилення вимог Etsy щодо політики для товарів ручної роботи. Це підтверджують і клієнти компанії Western Bid, які звертаються до нас, тому що їх лістинги були деактивовані, а навіть і весь магазин був забанений. Однією з можливих причин саме і може бути порушення політики Etsy щодо хендмейд товарів. Ну, забігаючи наперед, хочу заспокоїти всіх продавців. Якщо раптом ви отримали такого листа від Etsy, терміново пишіть в підтримку Etsy та надавайте фото або відеодокази з вашого виробництва, щоб довести, що це саме хендмейд товар, який виробляєте саме ви. Ми знаємо, що Etsy – це місце, куди покупці приходять, щоб купити унікальні товари ручної роботи. Але ми з вами бачимо, що є багато продавців, які відверто займаються дропшипінгом або повторно публікують мас-маркет товари з Alibaba або інших сайтів електронної комерції, і при цьому стверджують, що вони виготовлені вручну. І це насправді дуже шкодить хендмейд продавцям, яким доводиться конкурувати з низькими цінами, не кажучи вже про те, що це ускладнює покупцям фактично робити покупки ручної роботи, і це зменшує кількість довіри до Etsy в цілому. Я впевнена, що кожен з вас бачив кучу китайських товарів в своїх нішах. В мене не забрало багато часу, щоб знайти такі товари на Etsy. Подивіться, знайшла два однакових товари на AliExpress і Etsy. Навіть ніхто не заморочився, щоб змінити фото товару, але зверніть увагу на ціну товару. Тобто цей товар можна купити на AliExpress за три долара, а на Etsy його продають аж за двадцять доларів. Величезна націнка на копійчаний товар. Але якщо я порахую свої витрати, щоб запропонувати схожий товар, я не можу конкурувати по ціні в двадцять доларів. Це відвертий демпінг, на жаль. Як же тут можна працювати і де тут про хендмейд незрозуміло. Це руйнує довіру покупців, які вважають, що підтримують малий та середній бізнес з одного боку, а з іншого, через перенасичення такими дешевими китайськими товарами в пошуку, нас, продавців, стає все важче знайти. Хоча Etsy у своєму звіті про прозорість зазначає, що у дві тисячі двадцять другому році вони видалили в чотири рази більше лістингів за порушення їхньої політики щодо товарів ручної роботи, ніж у попередньому році.
Посилання на основні викладки цього звіту залишу в описі, але якщо говорити, то насправді це не вирішило проблему кардинально. Ці лістинги продовжують з'являтись на Etsy. Але нещодавно генеральний директор Etsy Джош Сільверман натякнув на кілька великих змін на Etsy, які зараз відбуваються. І найголовніше це те, що Etsy зараз запровадили нові технології машинного навчання та штучний інтелект, куди ж без нього, щоб посилити контроль за дотриманням правил та політики щодо товарів ручної роботи. Невже це перемога над китайським мотлохом? Почнемо з очевидних переваг. Зараз Etsy має близько трьох тисяч співробітників проти близько шести мільйонів продавців. Вони фізично не можуть перевірити кожен лістинг, який додається, тому без ботів тут не обійтись. І за допомогою штучного інтелекту, напевно, що Etsy потенційно зможе виявити та е, зв'язувати елементи, які чітко розміщуються на поширених платформах дропшипінгу, ну таких як Alibaba та інші. Це величезний плюс. Але до нас звертаються клієнти, лістинги яких деактивував Etsy. Хоча подібний товар продавець сам виготовляє і продає на Etsy вже не один рік. І невідомо, чому бот раптом вирішив, що саме цей товар порушує політику Etsy. А як же це можна оскаржити? Так, як я і казала вище, потрібно негайно писати у підтримку, щоб оскаржити це рішення і надати докази, що це не що інше, як хендмейд товар. Без людського втручання не обійти, обійтись в питанні розв'язання цього, цієї проблеми. Хоча в більшості випадків Etsy дійсно повторно активує помилково вимкнені лістинги протягом кількох днів, але це має негативний вплив для продавця. Людина чесно собі працювала, нічого не порушувала. Тут прилітає бан лістинга, добре, хоч не магазин забанили. Людина в паніці, що робити? А підтримка Etsy: вибачте, ми помилково деактивували ваш лістинг, нічого особистого. А далі я маю для вас гарну новину. Знаєте, що ще я вичитала з цього звіту про прозорість? До речі, його було опубліковано ще в квітні дві тисячі двадцять третього року, на хвилиночку. І там зазначено, що Etsy розширили функціонал Help Center, де з'явився живий чат переписки двадцять чотири на сім та можливість зателефонувати. І це все було впроваджено наприкінці двадцять другого року. Я не знаю, як це працює, але з мого аккаунту ці функції були недоступні, це точно, бо я для одного з роликів, які знімала ще в січні, робила скріни зі сторінки довідкового центру, і цих опцій точно не було. Коли я це прочитала, то була дуже збентежена і пішла спеціально перевірити це. І як же я була здивована, живий чат зараз дійсно доступний в моєму аккаунті. Це диво! Прошу всіх перевірити це і відписати по результату в коментарях. На мою думку, це класне покращення. Згадайте, скільки днів доводилось нервувати та чекати на відповідь по вашій проблемі. Я взагалі дивуюсь, як компанія, яка постійно говорить про довіру та прозорість, не мала живого чату підтримки та жодного іншого каналу комунікації, крім електронного листування. І останнє, чого я хотіла би торкнути сьогодні, це те, що в майбутньому Etsy планує започаткувати додаткову перевірку продавців і не тільки нових, а і існуючих. Я, до речі, вже читала в групах продавців про такі повідомлення, що вже почали надходити. Хоча Etsy поки не розголошує, як це буде відбуватися, яку інформацію будуть верифікувати та яким чином. А в ідеалі, ну я так думаю, можливо, потрібно буде підтвердити свою особу шляхом, ну, наприклад, завантаження паспорта або е, водійського посвідчення, що вже є необхідним для більшості інших платформ, які борються з шахрайством. Ну, наприклад, це нова програма Meta Verified для Facebook. Тому слід задуматись продавцям, які мають декілька облікових записів або купили магазин у когось. Etsy говорить, що таким чином вони зможуть попередити шахрайство, але я вважаю, що Etsy просто закручує гвинтики та робить суворішими бар'єри для входу на їх торгових, на їх торговий майданчик. Хоча, насправді, такі звіти є дуже корисними, тому що в них відображається найсвіжіша інформація щодо можливостей та обмежень роботи на Etsy. І тут працює вислів «ознайомлений, попереджений». Дякую, що додивились аж сюди. А щоб і далі бути в курсі останніх оновлень від Etsy і не тільки, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк цьому відео.